Ще раз, друзі, вітаю громадська організація, доста Вінницький осередок Геннадій. От я зробив виклик 102. Приїхала поліція. Зараз будемо розбиратися зі всіма обставинами, як люди попали не в пам'яті якісь особи. Успокоюсь, всюди воду лечить. Оце вона. Тіна. Да. Так, да, да, звичайно. Що хочеш розказувати? Ввійшли люди, постукали у вікно мені. Mm -hmm. Я весь, весь, чиповий, вийшла. Mm -hmm. Жіночка вийшла. І я запросила її в коридор. Лежи, лежи, мам, ти ще капаєш. Ой. Ой. Писала, писати, була. Я не бачила, що... Я вам сказав, що. почекайте, мого сина там чи хто, прийде, хтось подивиться, що. І сина не, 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 при, не приїхав. І, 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 що, казала, що приїде Син два часа буде в мене її я не бачила, що вони перекривають стояк. І аж показав син. То він що казала, що в нього держимо гаснуть, чи щось нічого не казала, чи я. Писала вона, що відповідала. Ну, навіть якщо ви прочитали цю бумагу, ну, там... там... сказала, що вам прийшли там вирізати там газ. Чи перекриватися, що там там, там заборговані, що вас там не уплата? Нічого не сказала. Я, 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 дум, я думала, що провіряють лічильником. Показники ті познімут і ты, все. Ты подала хлопцю й той. Він сняв показники. О. І... І... і слова не казали, що вони перекриють ні мені трубу. Що яка Ну так, люди, щоб ви розуміли, ну, приходять непонятні люди, користуються безпорядністю намічної жінки, яка інвалід, не може рухатись. Щось прийшли тут, на розказували, якусь бумажку поставили, навіть, навіть не попередили і повністю взяли, відрізали. Все, поки перериваюсь, трошки пізніше продовжу. Так, ще раз Геннадій Геодоста, Вінницький осередок, СМТ Стрижовка. Ви вже бачили моє попереднє відео. До приїхали працівники поліції. Зараз затримайтеся, я сфотографую документи, які ви оформили заяви. І зараз, оскільки це незрозумілий предмет, який був встановлений на кран, який веде до газового постачання, то за цей предмет ніхто не розписувався, ніхто навіть не поставив до відома. Я оце зараз тако роблю. І мені абсолютно не цікаво. То там, що й був. Якщо це було б законно встановлено, я би цього не зробив би. І так, люди, воно, навіть у присутності поліцейських, які приїхали на, на мій виклик, було знятий цей незрозумілий предмет. І зараз перевіряється, тобто поліцейські не почули ніякого запаху газу. Я ось це перевіряю, Бо було сказано, що утічка в районі крана. Якщо ви знаєте. Якщо б була б утечка, то зараз десь дулися пузирі газу. Ніяких пузирів ніде нема, ніякої утечки ніде нема, запах газу відсутній, все нормально. А то що вони там надурили літню жінку, то їм це ні честі, ні хвали, нічого не робить. Тим людям взагалі в нашому суспільстві не не варто жити, а тим більше працювати в якихось організаціях, які мають відношення до газового хазяйства і до газових мереж. Все, ніяких проблем, ніякої утічки нема. Все чудово. Ну, Поліція поїхала. Дякую, хлопці зреагували нормально. Все, далі буде. Разом сила, геодоста. Так що не стісняйтеся. Якщо до вас будуть такі шахраї приходити і щось вам розказувати, ну то шиніть їх в шию, навіть в подвір'я не пускайте. Вони не мають на це ніяких законних підстав. Все, разом сила, волю, павлю, павну.